Версія класичного слінгу, який ви бачили у дуже відомих брендів, але від Grande Pelle. Так вони це бачать, так вони це реалізували. Погнали, коротко покажу. А це слінг Grande Pelle за 3800 гривень. Передня кишенька спереду, текстильний підклад, набивачечка, все як має бути. Набивачку ми вам не пришлемо. Основне відділення величезне, текстильний підклад, кишенька відкритого типу. Лого Grande Pelle. Блискавка, до речі, на обох кишенях металева. Далі, погнали. Ремінь. Дуже щільна стропа, як пасок безпеки в автомобілі. І самий кайф – оце ось такий мобільний шкіряний наплічник, щоб ця стропа не вдавлювала вам в плече, не натирала, не знаю, не портила одяг. От так от придумала Grande Pelle. На оригіналі такого немає. Все це регулюється за допомогою металевої фурнітури і є шкіряний обмежувач ременя. Перестібається на правшу, на шульгу, кому як завгодно. Модель 723 від Grande Pelle 3800 доступна в шоколадній шкірі напа, в чорній шкірі напа і в флотарі.